І так, на сьогодні вірш Якова, 2 глава, 13 вірш. Вихваляється милосердя суду понад суд. Читаємо значення. Коли Бог засудив Адама вмерти, тоді справедливість вимагала стратити Адамового життя. Коли Адам повернув до пороху, з котрого він і взятий був, тоді справедливість була цілком задоволена. Відтоді справедливість була задоволена всякого часу так далеко, як це відноситься до Адама. Потомки Адама справедливо потрапили під прокляття через наслідство, але оскільки вони не були самі під прямим розказом, тобто під прямим засудом, Бог міг, згідно того, простягти своє милосердя на них. Це не було питання відносно задоволення справедливості через смерть іншого совершенного чоловіка. І смерть Ісуса не мала на цілі задоволити справедливість. Жертва викупу Ісуса Христа є відповідною ціною того, що Адам втратив. Але вона не є замінена за Адама, ані не була дана з ціллю задоволення справедливості Адама як ціна викупу. Бог Єгова зробив Ісуса Отцем будучого віку, цебто, так сказати, тим, хто достачає життя вічне на підставі, що люди пристосуються до Божих вимог. Коментар взятий з Вартової башти номер 10, 1939 рік. І так, як бачимо, що у Єгови через Ісуса Христа проявлена милосердність до тих, хто допустив гріх.
Но до тих, хто проявив гріх після Адама як несовершенний. А той Адам, котрий був совершенний, він не мав ні в чим недостатку, то справедливість вимагала, щоби із праха взятий і в прах возвратився. Тобто за іменно то, що він, будучи совершенним, не було недостатку ні в чому, а добровільно, сознательно нарушив закон Божий. Отже, коли Бог засудив Адама вмерти, тоді справедливість вимагала стратити Адамове життя, що й було вчинено. Тобто Адам був страчений. По справедливості, коли він повернувся в порох, то це принесло задоволення, бо цього справедливість вимагала. Що раз порушення стоїть, то задоволення для Єгови було, що він цього якраз заслужив. Відтоді справедливість була задоволена всякого часу, так далеко, як це відноситься до Адама. Що коли повне попередження дано було сотворінням, котрі знали закон Божий, котрі мали нагоду доказати вірність до закону Божого, правил і порядків Божих, но чути чули вони, подібно як Рагаба чути чула, то вона, коли задоволила вимоги Божі, іменно послухалася, то була спасена. А ті, котрі чути чули, а не послухалися, то ми бачимо, справедливість вимагала, щоби знищити всіх тих, котрі мали нагоду знати, що Єгова вчинив з першою мировою державою Єгипет, що Єгова був присутній тоді з Мойсеєм і з Ароном, що Єгова був присутній з Ісусом Навіном, і вони мали нагоду стати по стороні Божої присутності, а не йти своїм власним шляхом. Тому показує, що потомки Адама всі були по справедливості під прокляттям і наслідували знищення.
Оскільки, каже, вони не були самі під прямим судом, то Бог міг згідно того простягти своє милосердя для них, для тих, котрі не були совершенні. І якщо вони загинули, але мали нагоду знати і послухалися правду, то таким Єгова проявить милосердя, дасть ще воскресіння і життя. Хто не чув, хто не мав нагоди чути, знати. Тому сказано, це було питання відносно задоволення справедливості. Що якщо совершенний був Адам, то задоволена була справедливість тоді, коли заслужено він був знищений. Тобто прийшла смерть. Отже, тим, хто користає з Божого милосердя, це ті, хто почув, як правильно і виправляє себе. Потомки Адамова почули, наприклад, Авель почув, як правильно, і шукав правди і справедливості. Тому Єгова видав йому признання. І так ми бачимо, що справедливість, вона вимагає зайняти ту позицію, котра йде від Божої правди по справедливості, і сотворіння бажає її, ту правду, признати, прийняти і жити нею. Тому сказано, що жертва викупу, вона дана не за Адамів гріх, а дана по справедливості потомкам його, тим, котрі вже після Адама шукали правди і справедливості. Отже, Адам втратив, але вона є, каже, іменно, як сказано, але вона не є заміною за Адама, ані не була дана з ціллю задоволити справедливість Адама як ціна викупу. Тобто Бог його зробив Ісуса Отцем будучого віку. Замість Адама совершенно поставив Ісуса Христа, котрий став якраз Отцем будучого віку, цебто, так сказати, тим, хто достарчає життя вічне на підставі, що люди пристосовують себе до Божих вимог, а не до обставин, до вимог, котрі Бог записав у своїх правилах, законах і порядках. І ті, хто пристосовується до Господніх вимог, таким даровано милосердя навернутися до того життя, що втратив Адам через Ісуса Христа, через Його пролиту кров. Це текст значення.